Global Giving підтримав проведення дослідження, яке сьогодні було презентовано. І для нас це дуже важливий момент, тому що ми переконані, що якісні проекти, які дійсно запроваджують зміни, вони починаються з якісних досліджень, з визначення дійсних потреб. Такі дуже класні дослідження дають нам можливість знати точно, що ми працюємо, і акумулювати ресурси там, де вони найбільш потрібні.
Проєкт OTP Bank Helps Ukraine – це корпоративна культура і важливість залучення бізнесу, як і бізнесу, так і співробітників організацій дуже важливий, тому що лише ось це спільна допомога, вона не просто цільова допомога, а вона допомога, яка вдовгу на багато проєктів.
Сьогодні під час панельної дискусії нам вдалося поговорити про те, що ж таке безпека дітей. Найголовніша думка, яка виникла під час обговорення, це те, що найважливіше робити для дітей те, про що вони самі говорять. Голос дітей, він надзвичайно важливий. Без того, щоб почути, про що вони думають, як вони планують своє майбутнє, ми не маємо права планувати будь-що по відношенню до них. Робити без дітей неправильно.
Я щиро вдячна Global Giving за фінансування цього важливого проєкту, адже завдяки йому ми дізналися більше і глибше про потреби дітей вразливих категорій із різних регіонів України. І на основі цих даних, цієї інформації з цього дослідження ми можемо будувати стратегії наших проєктів, ми можемо планувати надання допомоги завдяки цьому дослідженню. Також сьогодні під час панельної дискусії зі спікерами ми мали можливість обговорити взаємодію роботи неурядових організацій, міжнародних донорів, українського бізнесу, а також представників уряду задля покращення умов дітей в Україні. Результати цього дослідження стануть підґрунтям для надання якісної допомоги громадськими організаціями та благодійними фондами для дітей в Україні.